Серія вибухів пролунала в Росії в ніч проти двадцять шостого вересня, а також гучно було у тимчасово окупованому Росією Криму. У Севастополі оголошували повітряну тривогу. Окупаційний губернатор Севастополя у своєму телеграм-каналі виклав відеоінструкцію, як поводитись під час повітряної тривоги. Один із пунктів був прослідувати в укриття. Проте, коли люди попрямували до одного з укриттів, воно було зачинене.
Люди пришли в укрытие, в садик, а он закрыт.
За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», загарбники перекрили рух автотранспорту Кримським мостом, а також роботу морського і наземного громадського транспорту. Потужні вибухи пролунали в російському Курську. Як повідомив губернатор області Роман Старовойт, у місті попередньо працювала система протиповітряної оборони через нібито атаку дронів.
Потому что в ходе реализации всего проекта мы должны увидеть исключительное удобство и повышение скорости.
Пошкоджено будівлі. У селі Снагость Коренівського району було пошкоджено електричну підстанцію. В результаті знеструмлено сім населених пунктів. Неспокійно було і в Білгородській області. Як заявило Міноборони Росії, у цьому регіоні П П О нібито збило сім Б П Л А.
Латвійська поліція штрафуватиме за наліпки «Я русский» та іншу символіку на авто, яка висловлює підтримку російської агресії проти України. Про це поліція Латвії повідомила у своєму твіттері. Правоохоронці заявили, що негайно наказуватимуть прибирати такі написи та пояснювати мету і мотивацію розміщення такої символіки. Також поліція просить громадян повідомляти про виявлення автомобілів і символіку, яка прославляє російську агресію. Раніше УНІАН повідомляв, що у Казахстані прокуратура запропонувала штрафувати за виготовлення, ввезення та розповсюдження товарів із символами Z, В та П В К «Вагнер». В Європі не раді авто, зареєстрованим в Росії. Латвія, Литва та Естонія вирішили припинити впускати в Україну автомобілі на російських номерах. Пізніше до них приєдналися Фінляндія та Польща. Раніше посольство Російської Федерації у Німеччині повідомило, що співробітники німецьких митниць вилучають у росіян особисті автомобілі, зареєстровані в країні-агресорі. Ес Бе У навела ракету «HIMARS» на штаб росіян під Херсоном, повідомляє УНІАН з посиланням на джерела у Службі безпеки України. За їх даними, там проходила нарада російських офіцерів, і вона закінчилася достроково. Вісім офіцерів загинули, сім поранені. Схеми з'ясували, удар «HIMARS» по штабу військ країни-окупанта завдано в районі Раденська. Минулої доби російські загарбники безуспішно намагалися повернути свої позиції в районі Кліщіївки та Новомихайлівки на Донеччині. Також безуспішно намагалися витіснити українських бійців з позицій в районі Мар'їнки. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Також за добу Збройні сили України знищили чотириста окупантів, а загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну на даний момент становить близько двохсот сімдесяти семи тисяч військових.
У Кремлі показали кадри з командувачем Чорноморського флоту Р Ф Віктором Соколовим, про ліквідацію якого заявили Зе Ес У. Відео засідання колегії, в якій нібито брав участь Соколов, опублікувало Міноборони Росії. Він нібито вийшов на зв'язок дистанційно. Примітно, що російський віце-адмірал на відео був цілком нерухомим. При цьому прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков про загибель командувача Чорноморського флоту нібито нічого не знає.
Ветераны Великой Отечественной войны вооруженных сил.
Він заявив, що від Міноборони інформації не було. Відео з нібито живим Соколовим прокоментували сили спеціальних операцій Зе Ес У. У командуванні заявили, що їх джерела стверджують, що серед загиблих є командувач Чорноморського флоту. Однак багатьох так і не вдалося ідентифікувати через розрізненість фрагментів тіл. Зазначається, оскільки росіяни терміново були змушені публікувати відповідь із нібито живим Соколовим, українські підрозділи уточнюють інформацію. Також стало відомо, що президент Р Ф Володимир Путін міг наказати міністру оборони Сергію Шойгу зупинити контрнаступ Зе Ес У до початку жовтня. Про це повідомляється у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Зазначається, що російські збройні сили змушують за будь-яку ціну покращити ситуацію на передовій, тому Шойгу може віддавати накази на безперервні контратаки, незважаючи на втрати російської армії. Таким чином у Кремлі прагнуть підірвати підтримку та довіру до Зе Ес У на Заході, а також створити відчуття відсутності успіхів контрнаступу.